Так, всім привіт! Мене звати Люба. Я вже проживаю в Канаді більше, ну, майже десять років. Сьогодні ми з дочкою їдемо на гімнастику. Доця, ти готова? Так, да, готова. Їздимо на гімнастику ми зазвичай тільки по суботах, бо з понеділка по п'ятницю я взагалі не вожу дітей нікуди. Я рахую, що школи більш чим достатньо, садочка, і вже ввечері вони втомлені, я вже нікуди не вожу. А от в суботу їздив на гімнастику, а в неділю в басейн. Цього більш чим достатньо. Так що приїхали зараз на гімнастику, і воно знаходиться серед поля. Така жахлива дорога, якщо чесно. Я їхала і думаю, боже, ти хоч би <laughs> нічого не зацепити машину, настільки ями, настільки великі, що просто жах. Але неважливо. Так що приїхали, підемо зараз на гімнастику. У таких ангарах у нас гімнастика. Хтось переробив цей ангар під гімнастику. Так, ми вже виїхали з гімнастики, точніше виїжджаємо. І так цікаво, там майже всі викладачі, да, тренера. Упс, падає телефон. Е, всі студенти. Така якась дівчина, студентка попалася, щось видно, стала не з тої ноги. І така втомлена, така нічого не хоче робити, за тими дітьми не хоче ходити, ледь ходить.
Mom, I see a big bird.
Там тих дитини троє дітей тільки, то вже стань, подивись, позаймайся з ними нормально. А вона така ледь іде. А, ну, таке. О, дорога тут, звісно, жесть. А я стояла, чекала її, там відео дивилися різне. І от у нас вибори мають бути в понеділок. І вже, по-моєму, подивилася статистику, що вже кожен четвертий канадець вже проголосував, сходив за, ну, зарані, так сказати. Да? Я то піду, правда, в понеділок. Так що будемо бачити, що ті вибори покажуть. Надіюся, це все чесно відбудеться. Саме головне, щоб чесно підрахували то все. Ну, надіємося, що в Канаді там нема не такого, да, що там підроблять.
Але побачимо. Побачимо, бо десять років вже ліберали в нас тут. І щось все йде тільки до хужого і хужого і хужого. Побачимо, що ці вибори покажуть. Ладно, їдемо далі, бо треба сьогодні багато зробити по дому, поприбирати все сухе листя, траву. І, можливо, сьогодні я посію чорнобривці. Бо вже, дивлюся, буде тільки нульова температура, можливо, тільки мінус один, мінус два буде вночі. Думаю, для семен нормально, поки вони ще не вилізли вон з землі. Посію сьогодні, якщо встигну. Так що поїхали.
Yes. Um,
Все, ми вже закінчуємо на кінець. От територія така велика. У нас вийшло отаких сім мішків оцього старого, старої трави. Так що на цьому буду закінчувати. Всім пока-пока.